Студія Калідор презентує тека авторів нашого каналу. Володимир Саєнко. Доброго дня. У мене манія переслідування. То був звичайнісінький спекотній літній день, та ніщо не натякало на якісь неприємності. Бо це була субота, майже сімнадцята нуль нуль. Приймальне відділення лікарні у малесенькому містечку, пост медичної сестри, обстановка не напружена, адже у цей день за ургенцією чергувала інша лікарня. Тому всі займалися своїми справами. Зазвичай це паперова робота. Черговий терапевт робила перевірку відділень. Тихенько скрипнули дверцята приймального відділення, схожого на усі інші приймальні відділення нашої країни. З одного боку знаходився кабінет чергового лікаря, пост медичної сестри, санпропускник, а із іншого – оглядові кабінети. У прозорі двері до медичної сестри постукав чоловік середнього росту, спортивної статури та одягнений у все біле. Треба зазначити, що це звичайнісінький одяг для півдня нашої країни влітку. Так вдягалася переважна більшість населення. «Доброго дня», – мовив чоловік та назвався. Ну, нехай буде пан Черешня Олег Петрович. У мене шизофренія, а саме манія переслідування. Я відчуваю, що скоро буде загострення. Добирався до лікарні із кількома пересадками, а потім городами та перелазами, якщо можна так висловитись. Будь ласка, якомога швидше покличте чергового психіатра, якщо він є, чи реаніматолога, чи невропатолога, тому що мені конче треба заспокійливе, поки не почалося іще гірше загострення. Чоловік у білому казав усе це напруженим тихим голосом та постійно озирався. Річ у тім, що декотрі пацієнти здатні відчувати загострення заздалегідь. Деякий час у них збережений самоконтроль, та вони можуть встигнути звернутися за допомогою самостійно. Це був саме такий випадок. Медсестра, миловидна собою дівчинка, маленька як курча, лише кілька місяців тому закінчила медичний коледж і одразу ж потрапила до приймального відділення. Вона була одна самісінька на все відділення. Лікар була на перевірці відділень, санітарка прибирала приміщення в іншому кінці, і її було навіть не чутно.
Отож медична сестра запропонувала чоловікові у білому присісти, щоб не втрачати його із поля зору. Річ у тім, що таких пацієнтів не те, що не можна втрачати із поля зору, заборонено навіть відходити далі, аніж на витягнуту руку, бо втече або щось утне. До речі, відстань була витримана, хоча й і через стіл. Сестричка підняла слухавку та набрала номер ординаторської кімнати відділення реанімації та інтенсивної терапії. Мій брат був черговим того дня. Він підняв слухавку та почув наступні слова на фоні несамовитого вереску на задньому плані. Пане лікарю, хапайте геть усе заспокійливе, яке маєте під рукою, та мерщій у приймальне. Охорону я вже викликала. Без невеличкого екскурсу у минуле на півроку ця розповідь не буде зрозуміла читачеві. Отож, біля шести місяців тому інший чоловік, нехай буде Швидконастін Іван Прокопович, вирішив випити домашніх яєць зі свого курника. Оскільки курник був невеличкий, виключно задля особистих потреб, то й санітарно-гігієнічними нормами там аж ніхто не переймався. Отруєння було лише питанням часу. Аж ось, як завжди буває, раптом цей день настав зненацька. Шанс прийшов, і його лотерейний білет зіграв. Наступного дня чоловік звернувся до цієї ж лікарні у це ж саме приймальне відділення зі скаргами на біль у животі ріжучого характеру, нудоту, блювоту та нестримну діарею. Після недовгого обстеження та збору анамнезу було встановлено діагноз сальмонельоз. Пацієнта було переведено до інфекційної лікарні на подальше лікування. І ось минуло півроку, пам'ять вивітрилась, та його знову потягло на домашнє сире яйце. Зрозуміло, що за цей час ніхто не обробив дезрозчином той клятий курник. Але й це ще не все. Потім, як з'ясувалося зі слів пацієнта, цього ранку, йдучи на роботу, він також зробив собі бутерброд із ковбасою сумнівного вигляду, яка лежала влітку два дні не в холодильнику. Такого жодного разу ніколи не було, але ось нарешті таки трапилось. Зрозуміло, що у нього знову почало крутити кишки, як і півроки тому, отож він негайно згадав чітко і ясно. Швидко Настін зрозумів, чекати не можна, скоро почну всиратися.
З невеличкою групою підтримки у вигляді дружини, мами та тата він прибув під двері того самого багатостраждального приймального відділення. Зайшовши до відділення, він одразу ж спрямував команду туди, де півроку тому отримав допомогу, до посту медичної сестри. Оскільки почувався цей ватажок не вельми добре, то роль перемовника взяла на себе його мати. Постфактум можемо зробити висновок, це була доволі імпульсивна та необачна жінка. Логічно, що, побачивши людину у лікарні у білому одязі, їй спало на думку, що то і є лікар. Але здогадуватись та знати – це дуже різні речі. А ще існують люди, які знають геть усе та про все, та ще й, як вони самі про себе думають, ніколи не помиляються. Впевненості у собі їм не позичати, а от розуму позичити б не завадило. Тож вона вхопила за руку чоловіка у білому одязі, що сидів навпроти медсестри, та почала тягти його до коридору, де чекала на допомогу її найсвятіша та найрозумніша у всесвіті дитинка. Супроводжувало воно усе це лякливо голосними вказівками. «Лікарю, допоможіть, тут людині погано». Я перепрошую за нудьгу, але потрібен іще один невеличкий екскурс, особливо для читачів, які не спокушені глибинними знаннями медицини. Так ось, люди із манією переслідування не просто втікають від уявного переслідника. Вони це роблять тому, що насправді вірять, що ця людина хоче їх поневолити та катувати, а у стандартних випадках манії хоче просто вбити. Тож ці хворі люди не просто біжать, вони вірять, що рятують своє життя, а задля свого порятунку жодне живе створіння не пожалкує сил. Майже усі із такою хворобою дуже сильні, тому що весь час перебувають у напруженні. І людина не виключення. Зрозуміло, що дану ситуацію пан Черешня саме так і розцінив. Він прийшов за допомогою, аж ось за хвилину до рятівного уколу його все ж таки наздогнали кляті переслідувачі і зараз потягнуть його у якесь підземелля та будуть там катувати, а потім обов'язково вб'ють.
Матуся порушила особисті кордони, вхопивши його за руку і намагаючись стягти зі стільця, на якому він сидів, та відтягти до свого дитятка. Далі події розгорталися, як у кращих фільмах Квентіна Тарантіно. Майже неможливе співпадіння обставин у поєднанні із дуже специфічною поведінкою персонажів. Швидше за все, пан Черешня займався спортом. Ну, а можливо, винен був постійно підвищений тонус м'язів, який був результатом його фобії. Та він постійно був готовий до битви за своє життя. Коли його тягли за руку і щось верещали, не лишалося часу на роздуми. Треба було діяти. Отож Черешня щосили вдарив жінку у обличчя і влучив, як то кажуть боксери, у самісіньку вишеньку, тобто прямий удар у нижню щелепу. Мати уже мовчки, як мішок із дустом, глухо гепнула на підлогу. Побачивши це, батусенько хворенького хлопчика, вигукуючи усі лайки, що спали йому на думку, пішов із кулаками на людину у білому одязі. Ще одна вишенька, і ще одне тіло гепнулося на підлогу. Його вимкнув точнісінько такий самий короткий і рішучий удар у підборіддя. Не встигнувши зрозуміти, що коїться, окрім як наших б'ють, швидко Настьоніна молодша, не контролюючи себе, поспішила теж долучитися до бійки. Дистанція була трохи більша за попередні, тож пан Черешня використав цього разу ногу. Чітким ударом у тулуб він закинув її через коридор крізь прочинені двері у оглядовий кабінет, де вона нібито схаменулася, щось вигукуючи. Двері у оглядову зачинились. Швидше за все, саме цієї миті мій брат і підняв слухавку. Лежачи на підлозі у оглядовому кабінеті, жінка вийняла мобільний телефон та викликала поліцію. Щось нерозбірливо вигукуючи, вона через фразу повторювала, що її сім'ю тут вбивають, що двох уже вбили.
Рятуйте якомога швидше до приймального відділення лікарні Н.
Пан Черешня перевів погляд на останнього у полі зору притомного із катів. Той невпевнено стояв осторонь і тримав руку за спиною. Мабуть, приховує зброю, здалося Черешні. Що ж робити? Треба довести справу до логічного завершення. Отож, три швидкі кроки в напрямку ворога, вишенька, той на підлозі. Характерні звуки для хворого на сальмонельоз, коли у нього розслабляються м'язи.
Потім пан Черешня повернувся та сів на той самий стілець, на якому й сидів до вторгнення. Забігли охоронці з боку головного входу лікарні, де вони вартували. Як потім з'ясувалося, пан Черешня неодноразово перебував у психіатричній лікарні, де й перейнявся довірою до людей у халатах та в погонах. Це були єдині люди, яким він довіряв. До речі, варто зазначити, що довіра до людей в халатах та погонах дуже неприродня для такого психічного розладу. Побачивши охоронців, Черешня мовчки й довірливо капітулював. Охоронці точно не мали досі досвіду роботи з таким контингентом. Ну а оскільки порушник порядку зовсім не чинив опору, то його просто взяли під руки та вивели до коридору. У цей час, витримавши добрячу театральну паузу, отямилася та підвелася на ноги дружина дворазового сальмонельозника. Вона вийшла із оглядового кабінету та побачила на підлозі непритомними геть усю свою сім'ю. Підвівши очі вгору, вона побачила кривдника своєї родини, фіксованого охоронцями. Геба знову відключилася. Бажання помсти засліпило очі, і здоровий глузд був безсилий. Ну як же стримати себе, якщо кривдника уже тримають охоронці? Тож, підскочивши, вона почала роздавати йому ляпаси по пиці. Удари не завдали будь-якої суттєвої шкоди кривднику, але присутні казали, що звуки були, як у найкращих індійських фільмах. Оскільки пан Черешня поводився дуже спокійно і виконував усе, що казала охорона, то й тримали його не дуже міцно. Тож без зусиль він звільнив одну руку, далі короткий влучний рух, четверта вишенька, і остання пані недобиток вляглася спочивати поруч із родиною. Ну а пан Черешня спокійнісінько повернув руку охоронцеві. Летючи сходами вниз, брат зустрів дорогою невропатолога та лікаря приймального відділення. Забігаючи до відділення усі гуртом, вони побачили таку картину. З іншого боку в приміщення бігли поліцейські. Чотири тіла лежали на підлозі, а двоє охоронців тримали хворого. Побачили шалений погляд медсестри і відчули, роз'їдаючий ніздрі аж до мозку, запах лайна. Найцікавіше, що усе це дійство забрало буквально лічені хвилини.
Зрозуміло, що пана Черешню заколисали заспокійливим та зафіксували у палаті інтенсивної терапії до переводу у психічну лікарню. Усій черговій зміні було що робити аж до самісінького ранку. Усім вишенькам по протоколу треба було зробити не лише стандартні аналізи, але й комп'ютерну томограму голови, аби виключити посттравматичні гематоми у їх макітрах. Останньою ж вишенькою на торті, звісно ж, був сальмонельоз. Його знову підтвердили, але дещо пізніше. Коли переможена сім'я отямилась та зрозуміла, що переможець знаходиться із ними в одній кімнаті за ширмою, вони знову зажадали реваншу, тож довелося зафіксувати і їх також. Цю історію всією лікарнею збирали по крихтах від усіх учасників події, звісно ж, після їх повернення до тями. Але все це буде згодом. А саме тієї миті розкрилися двері приймального відділення і... Ой, доброго вечора, шановне панство. Здається, я щось пропустила? Розгублено промовила санітарка. Вона виносила сміття і щойно повернулася. Мій брат повернувся до неї. Та нічого особливого, Олено, але треба наново дезрозчином усе тут обробити. Гаразд? Володимир Саєнко. Доброго дня. У мене манія переслідування. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це неймовірне химерне оповідання. Дякую автору за його творчість та дозвіл розмістити цей твір на нашому каналі. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!